Так. Так. Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL і... Говори! Говори! Чи мене бий? Бий! Говори привіт! Привіт, говори! Коротше, що? Пауза, продовжаємо і так. Так, і мені там меч мені зробити, хоча б інструменти, тоді я тебе буду вбивати. Мені потрібно.
Этот ролик будет называться «Кто больше умрет разными способами».
Ага, ага, ролик буде, як відео називається, як мене буде лагати.
Да. Короче, нам надо умереть разными способами. Нельзя умирать одинаковыми способами.
Я знаю, бо це буде...
Я сейчас уже первый буду делать.
Ну да, тому що це буде скучно, я знаю.
Сейчас я уже первым умру способом.
Добре, а я буду помру способами, як з... піду до зомбака піду. Нормальна ідея? Я до зомбі піду. Алло.
Угу, да-да.
Так. Ну, мені треба ще плюс.
Готово.
Я бачу, я бачу, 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 я бачу.
Первая смерть. Так, первая смерть. Угу, да, правильно.
А я до зомбака піду, тільки з мечом. Або до скелет, або кріпер. Як тобі ця ідея? Нормально?
И, кстати, нельзя умирать от, от каждого моба из этого мира. То есть можно умирать, если, если умрешь от скелета, если умрешь от зомби, это уже не будет считаться.
Чого ти? А от кого мені померти? Від скелета?
Ну, что потом скелет, зомби, они не будут считаться.
А і...
Какие-то они не будут считаться.
І кріпа?
Да, они не будут считаться больше. Потому что это в Майнкрафте очень много.
М.
И от них умереть тем более очень легко. Убивать мобов это слишком легко.
А, ну да. Так, почекай, почекай, я сама себе тоді вб'ю, сама себе тоді. Почекай, не мішай! О! Чупа-чупс! <coughs> Чупа-чупс, не мішай. Не мішай мені, чупа-чупс. От бачите, що він робить? Хоче мене насилувати, хоче мої нерви.
Да йоу. Без кнопки, что ли, этой?
Ні, а воно автоматично так дається.
Ну вот я говорю, что тебе без этой кнопки намного лучше. Ты убегаешь.
Ай-яй-яй, не бий мене, не бий, не бий.
Так, ноль.
Ну, блін. Все, я...
Плюс одна смерть тебе.
Все.
Два высокого места, ладно. Плюс одна смерть, пока один-один у нас со смертями.
Ну да.
Так, надо бы быстрее чего-нибудь убить странного.
Так, я кажу, якщо тебе вбити різними способами, наприклад. Я зараз придумаю, зараз, зараз. А, кстати, надо мені знайти, потрібно лаву знайти.
Ты знаешь, один будешь.
Мені потрібно знайти лаву. Ч- Лаву, лаву, лаву. Тут є лава?
Так, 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 я сейчас быстренько ищу способы.
Так, мені надо... Ай-яй-яй, так.
Я шахту нашел, можешь тэпаться.
Я теж знайшла шахту, тільки пустую.
Можешь тэпаться, у меня тут железо.
О, в смысле, що ми тепер добуваємо ресурси? Так. Мені надо лава.
Давай, скелет. Ну стрелять, дебил.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Да-да-да, давай, давай, давай.
Давай.
Молодец, да, молодец.
Давай.
Давай.
Ай-яй-яй-яй.
Сдохни я. Да. Теперь ты не можешь пользоваться.
Я еще...
Все, все, один, не сюда, не сюда.
Це ні, просто я була в шахті була і плюс ще в шахті.
Не, не честно, все, нету даже, я первый умер. От этого способа.
Ок. Так, якщо знайти лаву, а де тут є лава? Мені треба лава потрібна.
Один, два пока. Я пишу.
Я знаю, але мені треба лаву знайти, я не можу ніяк.
Один, два, один, два, один, два.
Да, тому що ну, зараз мені ще плюс знайти лаву. Я, я ще не знаю, де вона. Та я, я дуже далеко піду. І ще при том. М. Так. Так, мені треба знайти шахту.
Первый ролик там не можно играть.
А з лавою можна з лавою?
А!
З лавою мені можна по- померти з, з лавою чи ні?
А! Лава! Нашел, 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 нашел лаву.
Лаву?
Давай, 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 молодец.
Так ладно.
Сюда!
Ну ти здів...
Сюда, типа.
Ну ти здіваєшся, я теж хотіла це зробити. Це була моя ідея.
Так, три, один, три, один, три, один, три, один.
Та ти здіваєшся?
Хорошо, хорошо.
Тоді. М-м.
Да, издеваюсь, три, один. Три, четыре один.
Зараз, зараз.
Было уже, было.
Я знаю, ну просто я стояла там і не хотіла йти назад, не хотіла. Так, давай. В смысле, мене що, лаги в мене? А. Так, давай, задихайся, PSYCHO GiRL.
Я уже сам задыхался. Это не считается уже.
Ну, я не знаю далі, як зробити, я не знаю.
Вот я сейчас думаю, как. А, есть идея.
Яка?
Есть, есть.
Яка?
Ты думаешь, если я скажу, чтобы ты это быстрее меня сделала?
Да.
Не, утонула не считается.
Добре, тоді. Кстати, я можу, я, кстати, можу придумати тільки одне можу. Піднятися наверх і полетіти.
Да и уже такое было.
Ні, я, я тільки була в шахті була, а так то хочу до бар'єру побудуватися хочу, до бар'єра. Чому я так?
Не, если ты упадешь, то будет так же считаться, потому что ты упала тоже.
Да?
Да, давай, да, тогда.
Хм.
Неважно где, все. четыре один.
Так. Так, то я, я шукаю якесь місце, шукаю притом.
четыре один. четыре один, четыре один. Чего можно еще сдохнуть? Нет, гравия будет уже не считаться.
Блін. Хтось допоможіть мені, я проиграю, чувствую. Чанки? Мені пофіг на чанки. Блін, ну блін.
четыре один. четыре один.
Де, де це я?
четыре один.
А!
четыре один еще.
Чому так лагає? Де це я? Де це я? Давай, пливу.
четыре один, четыре один.
Що за фігня?
четыре один.
Коротше, що за фігня, я сама себе не розумію. Так.
четыре один, четыре один.
Хм. Бляха. Я, мені даже потрібно думати.
Вот сейчас ролик закончим. Вот сейчас ролик закончим, пойду себе колбаску пожарю.
<laughs> Так.
Но я не вру, пойду себе колбаску пожарю.
О-воу-воу. Так.
Блин, чего же умереть так можно?
Пісок тут є. Я... Чого так лагає у мене? Жорстко, ну ладно, мені пофіг. Де цей пісок? Ну, в принципі, піском можна, чим гравієм.
Нет.
Пісок теж ні.
Так я уже умирал с песком.
А гравієм теж?
Так не считается, там одинаково будет написано минусы.
М-м, надо різними способами, да?
Ну да, то есть неважно, где ты упадешь, все равно будет считаться, что ты упала.
Угу, я зрозуміла. Так я думаю, я, я думаю, думаю. В принципі, так. Мені надо самий опасний моб мені потрібен. Опасний притом. Варден. Варден, Варден. То я йду його шукати, Вардена.
Есть <laughs> у меня идея уже сама выполняется, я даже ничего не делаю.
Я, мене теж, то треба знайти Вардена, тільки не знаю, де він.
И Вардена не найдешь.
Чого? Чого? А?
Тяжело найти, ты потратишь времени много.
А, ну да.
Тем более, только одна смерть будет. Кстати, четыре один пока только.
Як так?
Начинаем
Як так у тебе все виходить? Як так? Все?
четыре один, четыре один, так.
Мене викинуло із мира твого, пауза. Так, ребят, продолжаем. Итак.
Так. Блин, а как это я сейчас, блин? Интерфейс, интерфейс, интерфейс. Где интерфейс убрать?
Капець, як мені померти? Як? Як? Чого я на шифті?
Не вспомнил.
М, капець. Від чого мені тут і померти? Від... Від тих, яких там літають вночі, як там? Як, як їх називають? Я забула, як цих мобів називають, які літають вночі і не дають ігроку спати. Я забулась.
Фантома.
А, ну да. Фантоми. Ну, в принципі, я можу не спати вночі, можу, щоб вони мені дали бал. В принципі, я можу це зробити. В принципі. Фантом, ти де, фантом?
Беру мою.
О, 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 я можу, в принципі, і волками можу це все зробити. Давай. Да...
Вали, вали, мужик, вали.
Давай. Що за фігня? Мене вони не, не вбивають, мене лагає.
Нет того, надо умереть срочно. Умоляю, помри просто от одного.
Помру я. Не переживай.
Ай-яй-яй, я, ну, блин.
Що фігня? Мене тут все стоїть, все завісло, завісло. Дякую. Дякую, дякую. Я хотіла волками, щоб мене волк убив. Ну, можна і так, в принципі.
Волк не считается.
Да?
А, хотя нет, считается, считается.
Ну, тому що волк, ти знаєш, у Майнкрафті їх додали як дев'ять в різних видів додали, дев'ять волков різних. Знаєш про таке?
Ну да, немного.
То я перший раз його зустріла нового.
Так, я перший раз при том. Так. Блін, як мені ще здохнути? Фантом, ти де, фантом? Фантом.
Блин.
Він тебе вбив? Він тебе вбив чи що?
Ты чё
Ай! Капець! Ну я не можу знайти ніяких мобів. Типу волка не можу, тільки мене зомбі вбив. А волк мені потрібен. Капець. Волк, ти де? Ну, капець.
Еще бегать буду.
Я... Мене бляха, ну ладно, короче, я, короче, закругляюсь я. Пауза.
Нет, ты ранишь.
Продолжаем и...
Ой-ой-ой.
Продолжаем и так. І... Так, я не знаю, як мені ще померти. Може, мені, мені потрібен був фантом той? Ну, ви фантома нема. Притом. А, кстати, я знаю, від чого можна померти. Від голоду можна.
Я уже старался. Ты полгода это будешь делать.
Ти... А, тут що, мир не стоїть?
Нет, тут мирно не стоит, но, но я старался уже. Но оно не умирает. Долго очень умирает.
А. Ок.
Устанешь.
Ну, дякую. Так, що ще якісь... Це скільки мене, скільки очків в мене? Бал який? О, волк. Давай.
Я уже начал.
Давай, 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 я не трогаю. Давай, вбивайте мене, волки. Так, і... І ще який?
Уже.
Що?
Я уже в аду, если что.
В смысле, в смысле, мож...
Ой, блин, давайте, давайте, не надо.
Зараз до тебе тепехнусь я, мені лень іти. Ти не в аду. Мене лагаєш. Так, мені ще надо... Так, мені так само. Ну що так лагає в мене? Що так лагає, скажи, чел?
Ты попадешь в ад.
Що?
Не так.
Мене лагає жесть, ребят. Ах ти ж скотина.
Мене лагає, чел, вибач. Так, і. Який в мене бал, скажи? Скільки в мене, п'ять п'ять у нас?
один четыре.
Ей, зараз був. Ну все, до мене напросився ти. Так.
Да, давай, давай, это умирай. Я сейчас ты тэпнешься ко мне, я тебе спаун поставил.
Мені?
Да, давай, ты умирай от чего?
Ой, куди я зайшла? Фіг його знаю. Так. Я йду до тебе йду. Так.
Нет, не, давай. Четыре.
Та, да ні, ну все одне й те саме, то ти сказав, не можна. Типу вбивати один одного, це би.
Нет, умирай, умирай. Можешь умереть, пожалуйста?
Кого?
Зачем? Это можешь лаве умереть один разок, пожалуйста?
Кого?
В лаве умри один раз.
Ні, я так робила, це все лаги в мене просто. Я не знаю, чого так. Ти мене, ти знаєш, у мене ти стоїш у мене.
Пожалуйста, пожалуйста.
Ні, ти в мене стоїш на місці, притом стоїш. І не рухайся. У мене нічого не рухається, нічого притом. З мене залагало. Все, коротше, ну це буде бесполезно. Так, з вами була, з вами була PSYCHO GiRL. Всім пока. З вами була PSYCHO GiRL. Всім пока.